22 січня – День Соборності України. Офіційно це свято встановлено указом Президента України від 21 січня 1999 року. Після Першої світової війни на теренах сучасної України утворилися дві держави – Українська Народна Республіка зі столицею у Києві та Західноукраїнська Народна Республіка зі столицею у Львові. Переговори щодо об'єднання велися з початку 1918 року, і вже 1 грудня у Фастові між делегаціями двох держав був підписаний передвступний договір, який визначав умови створення спільного державного об'єднання. Акт Злуки був підписаний 22 січня 1919 року та оголошений опівдні на Софійській площі у Києві, де пролунав текст четвертого універсалу Директорії зі всіма правами і свободами об'єднаних республік.
Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України: Галичина, Буковина, Ужгородська Русь і Наддніпрянська Велика Україна.
Попри всі політичні труднощі та незгоди, акт Злуки є знаменною подією, що відлунням множиться у серцях нашого народу. Адже ця подія заманіфестувала перед усім світом неподільність українських земель, солідарність їх громадян, ставши основою для сучасної незалежності України. Головною традицією у День Соборності став живий ланцюг, коли українці таким чином вирішили символічно продемонструвати державну єдність. Найбільша подібна акція відбулася 21 січня 1990 року, коли близько 3 мільйонів людей з'єднали Івано-Франківськ, Львів, Житомир, Київ. Українська хвиля простяглася на близько 700 кілометрів. У Києві українці щороку влаштовують живий ланцюг вздовж моста Патона та об'єднують правий та лівий береги Дніпра, що є символом об'єднання Сходу та Заходу України. Сьогодні перед нами нова загроза, адже в умовах повномасштабного вторгнення кремлівський агресор прагне остаточного поневолення і знищення України як держави. Історичні реалії об'єднання українських земель 1919 року суттєво перегукуються із сьогоднішнім захистом незалежності. І ми, як ніколи, відчуваємо важливість триматися разом, відстоювати свою цілісність, свободу, незалежність. Усіх нас об'єднує єдина жага до перемоги та віра у майбутнє. Тільки разом, без поділу на схід та захід, ми зможемо будувати соборну державу із спільними цінностями.